Борис Карпус, прошу.
Слава Україні! Шановні друзі, Майдан ще не завершився. Майдан – це те, що у кожного в серці. Майдан розпочав великий процес очищення влади. Тому секретарю Нововолинської міської ради Рожелюку веде від групи депутатів Нововолинської міської ради. В зв'язку з постійним ігноруванням думки депутатів на сесіях міської ради з метою початку у місті процесу очищення влади ми, депутати міської ради, готові сьогодні скласти власні депутатські повноваження і пропонуємо прийняти рішення про позачергові вибори міського голови та міської ради. Депутати Нововолинської міської ради Карпус, Єлєва, Бадзюнь Богдан, Бадзюнь Олег, Влодарчик Руслан, Бадзюнь Віталій, Жила Лариса, Сиротюк Юрій, Нагорний Андрій, Самков Андрій, Бутинець Василь, Чабан Андрій, Суднік Едуард, Трофимович Ігор і Буторін Олексій. Така у нас заява на сьогоднішній день. Ми бачимо, що міська влада дуже сильно тримається за це місце. Ми не тримаємося і ми готові перші зробити цей крок.